Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас розпакування лоту з Віоліті для колекціонерів. Давайте розкриємо, подивимось, як дійшов цей лот, в якому стані, як запакований. Що ж, поїхали! І так, по-перше, як запакований добре, скотчем перемотаний так, що, ну, що дуже гарно запакований. Давайте будемо відкривати, дивитися, що ж там знаходиться всередині, який лот я виграв. Так, закривати зазвичай дуже-дуже. Продавець потурбувався, щоб доїхало все добре. Давайте з цієї сторони відкриємо. Ні, не відкриємо. Це так закрили, щоб взагалі. Ну, зараз подивимося. Так, відкривається. Відкривається. В нас відкриється, як кажуть, у всіх випадках. Так, тут відкрився. Ось тут відкрився. Ну що ж, поїхали. Що саме я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів? Виграв я папір. Жартую. Тут багато папіру. А що це у нас тут? Чек. <laughs> Ну ладно. Це дуже добре. Так, а саме я виграв, вам зараз покажу. Це картриджі для приставки Sega. Ось один картридж. Ну, вони є, тобто їх потім треба буде перевірити, перевіримо. Продава-, продавець сказав, що не перевіряв, але я думаю, все буде добре. В мене декілька є приставок Sega. На якійсь з них та запуститься, як я кажу. Бачите, як запаковано. Тут теж картридж є. І ще один картридж. Це файтінг, до речі, я цей картридж я знаю. Зовнішній вигляд бажає кращого. Але є як є.
Не дуже дорого, але прикольно. Три картриджі, які я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Потім будемо дивитися, перевіряти. Тут нічого немає. Якийсь такий картон є. Трішечки папіру. Ось так було запаковано, але дійшло все добре, в доброму стані, як на зовнішній вигляд. Бачите, не за... не цей. Ну, добре. Ще раз скажу, ось цей лот з папіром. <laughs> Жартую. Ось цей лот я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Дякую продавцеві, дякую сайту. До нових зустрічей. Па-па.